Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Місто – це не тільки вулиці і небо, що сильно хмуриться. Місто – це ще й прогулянки, будиночки, сквери, провулки. У місті прикраса двору – гучна галаслива дітвора. Заняття знанеться дітям завжди, адже багато таять собі міста. Хто на самокаті прокатиться, а хто розлітати буде пісок. Місто для всіх розвага, одна прогулянка – вже пригода. Ви вже здогадались, діти, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти? Так, про наше місто. Ви знали, дітки, що двадцять третього серпня відзначають День міста Харкова?
Центральна частина міста.
Колись давно-давно на території міста був пустир. Прийшли сюди переселенці, які поселились над річками Харків і Лопань. Так і виникло Харківське городище, яке є зараз центральною частиною міста. Серед переселенців були і козаки. Діти, а скажіть мені, хто такі козаки?
Козак – це вільна людина, воїн-вершник. Вони стояли на обороні на суші і на морі.
Крім своїх будинків, селяни будували також укріплення, яке потім стало називатися Харківською фортецею. Її зводили для того, щоб захистити себе від ворогів. Наше місто було центром ремесел – ковальського, гончарного, ювелірного та інших, а також процвітала торгівля. Проводились ярмарки. Нашу землю стали називати Слобожанщиною. Це багатий край. Наше місто є найбільшим промисловим, культурним, освітнім центром в Україні.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич – це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов В рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся
Наше місто має державну символіку, прапор та герб. Подивіться, будь ласка, дітки, якого кольору прапор?
Всю любов, що плекала завжди,
Так, правильно, зеленого. Зеленого кольору та по центру розміщений герб. Зелений колір символізує радість, надію, достаток нашого краю.
На гербу зображений ріг достатку, наповнений квітами та фруктами.
Достатку символізує природні багатства нашого краю. Кадуцей – незмінний атрибут бога Меркурій, який в епоху античності вважався заступником торгівлі, мандрівників, парламентарів, змії, оповиті кадицею, символом мудрості являються. Наприкінці нашої з вами розмови хочу дати вам завдання. А намалюйте-ка мені, будь ласка, герб та прапор нашого міста. До побачення, до нової зустрічі!
Все тепло в долонях несу.